Слідуюче, для того, щоб почули нас і всі жителі громади, і керівництво виконавчої служби, керівництво тих зборів, які були тут перед нашою молитвою, для того, щоб вони почули, хто сюди на площадь прийшов. Отож, наступне запитання, будь ласка, скажіть щиро, хто прийшов сюди на площу і в нього є українське громадянство і український паспорт? Кого є? Хто українець? Отож, дороге керівництво і дорога виконавча влада, зрозумійте, що тут український народ, тут прихожани нашої української православної церкви, тут пастирі, в яких духовні чада, прихожани на передовій, тут родичі, які поховали своїх воїнів, тому що вони боронили нашу українську державу. І коли ви стоїте і обороняєте, що ми не підійшли на площу, тобто ви боїтеся кого? Христа, боїтеся хоругвів. Ми прийшли помолитися так само за наших воїнів, помолитися так само за тих, хто вже в вічності і чекають нашої молитви. І сюди прийшли, як ви побачили самі, всі українці. Тому ми заспівали в першу чергу гімн церковний вірою, коли підходили до площі, і нам зразу зробили перегороду, щоб ми до площі не дійшли. Зараз ми заспівали гімн України, тому що всі тут на площі є українці, які моляться в українській церкві за спасіння нашої держави. І тому, коли ви бороните, що забороняєте нам, прихожанам Української православної церкви, ви забороняєте людям, забороняєте громадянам. А держава без людей – це є територія. А тут зібралися громадяни України. Так, як отець Благочинний сказав, етнічно ми різні. Є різні меншини в нас на Буковині, але ми єдині, тому що ми йдемо до Христа, як преподобний Авва Дорофей сказав, коли ми йдемо до Христа, Христос в центрі, ми стаємо ближче один до одного. Але питання тих керівників, тих зборів, які були перед нами, куди вони йдуть, до чого вони ведуть. Отець Николай правильно сказав, кожен молиться в своєму храмі. В цьому храмі, з якого ми сьогодні вийшли, де був молебен і де було голосування, були так само українці, жителі громади і прихожани храму. Вони чітко, єдиноголосно висловили своє бажання залишатися в тій вірі, в якій вони були хрещені. Хтось має бажання міняти ту віру, в якій він був хрещений в дитинстві? Ні. Тому ми залишаємося в тій вірі, тому що глава нашої церкви є Христос. Якщо хтось каже, що ми йдемо проти Нього, тоді куди вони йдуть? Парафія, яка є по сусідству, хіба там повний храм? Керівник був тут, організовував запитання Покровського храму. Нехай там не ведуть порядок, нехай там буде злагода і Христос, і до них усі підуть. Якщо в церкві служиться богослужіння, є хрест і ікони, іде хресний хід, То не перекривайте, не забороняйте йому молитися, тому що люди, віруючі, служать Богу. А коли ви кажете, що вони йдуть проти вас, тоді задумайтесь, куди ви йдете, дорогі організатори, керівники і виконавча служба. Тому що ні один прихожанин Української православної церкви не порушує закон України, не порушує Конституцію України. І тут, на цій площі, ми хотіли висловити своє бажання, і прихожани сьогодні в храмі, всі українці проголосували за те, щоб не зраджувати свою православну віру, за те, щоб і надалі молитися за наших воїнів в храмі, не на вулиці, не на площі, тому що храм слугує для молитви. Ми бачимо історію в Києві, ми бачимо історію Києво-Печерської лаври, ми бачимо історію трапезного храму. Тобі питання до тих організаторів і керівників, які були на, до, до нас. Що вони хочуть зробити з Покровським храмом в Глибоці? Хіба там не здійснюється молитва? Хіба храм не збирає на допомогу воїнів? Хіба храм не молиться за здоров'я наших воїнів і захисників на передовій? Але це є все від лукавого. Тому що, дивіться, вони не заходять в храм, не проводять там голосування, тому що храм переповнений. Хто житель громади, хто тут в Глибоці перебуває, знає, що завжди Покровський храм під час богослужіння переповнений віруючими людьми. Тому вони ніколи під час богослужіння або на службі ці провокації не зроблять, тому що їх менше, а в церкві люди моляться. І сьогодні, коли нам перешкоджали, забороняли, коли йшов хрест і ікони хоругви, значить вони бояться Христа, бояться ікон. Не бійтеся Бога, любіть Його, бійтеся Його образити. І коли ви будете йти до Христа, то всі ми станемо єдині довкола Христа. І нехай Господь всіх благословить. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Оскільки вже починається дощ, і отець-настоятель, отець Дмитрій, каже, що е, сьогодні чотирнадцяте лютого. Яке сьогодні свято? Вечірня служба на Стрітення. Тому зараз починається вечірнє богослужіння, кожен на своїй парафії священик. Отець Дмитрій запрошує по можливості помолитися разом з прихожанами в Покровському храмі. Тому пам'ятайте, що завжди чотирнадцятого лютого ввечері освячується і молитва читається вже на Стрітення, на ті свічки, які зберігаються і проганяють всякі лукаве і нечисте. Тому старайтеся бути в храмі, старайтеся бути сьогодні на вечірні, старайтеся взяти цю свічку освячену, окроплену святою водою і принести додому. І нехай ваші оселі Господь береже цією стрітинською свічкою, вашою молитвою і заступництвом всіх небесних сил безплотних. Тому отець Дмитрій разом із помічником отцем Дмитрієм запрошує всіх на богослужіння до Покровського храму, але для того пам'ятного такого знімка запрошуємо до фотографії, йдемо до хоругвів, робимо фотографію і з вірою, символом віри йдемо до храму на вечірнє богослужіння чотирнадцятого лютого. Спаси Господь.